На жаль, останнім часом держава приділяла занадто мало уваги розвитку науки. І одне із таких рішень, яке не спрямоване на підтримку науки, я вважаю, що одне з таких рішень – це позбавлення науковців пенсії. Коли науковці продовжують працювати, вони забрали пенсію. Я вважаю, це є абсолютно неправильним, несправедливим. Саме тому разом із колегами Віктором Галасюком, іншими ми зареєстрували в Верховній Раді законопроект, щоб повернути науковцям пенсію, щоб люди продовжували і працювати, і отримувати наукову пенсію. Через неувагу держави до розвитку науки сотні молодих науковців вимушено виїхали з України в пошуках нової, кращої долі. Але часи змінюються. Сьогодні в нас є чудова нагода відновити науковий потенціал України, повернути лідерські позиції у світовій науковій сфері і закласти підґрунтя для нових перемог і звершень. Я от дивлюсь на вас, от ви якраз є та надія і України, і української науки. І тому я абсолютно переконаний, що все в нас вийде і все в нас обов'язково буде добре, бо ваш розум та енергія послужать прикладом для десятків і сотень нових професорів, академіків, нобелівських лауреатів. А ми, політики, маємо зробити все від нас залежне, щоб ваші знання, шановні хлопці і дівчата, могли послужити во славу рідного краю. Оце ми і ви є найвища і найбільша цінність для України. Слава Україні! Найважливіше у нашому житті – це знання і здоров'я. От чого я такий? Мене питають, от як ви стали, як ви чого добились? А я вам скажу як. От я в школі, в шкільній бібліотеці перечитав всі книжки. Мене з бібліотеки неможливо було витягнути. І сьогодні я розумію, що знання – це найважливіше. Якщо в тебе є знання, якщо в тебе є голова на плечах, а потім ще й з Божою поміччю, як кажуть, провидіння Боже, ти точно всього в житті досягнеш. Тому я хочу звернутися до вас, бо всі ви молоді і попереду перед вами життя. Сподівайтеся тільки на себе. Не чекайте з моря погоди. Ніхто вам нічого не зробить, якщо ви самі для себе не зробите. І користуйтеся тим часом, коли сьогодні у вас є можливості вчитися. Да? Учіться. Погуляти з дівчатами, там, значить, позавісати, ще щось. Ще буде час. А от якщо ви сьогодні не будете здобувати ті знання, ви їх більше ніколи не здобудете. Бо потім прийде інший, інше життя, інший час і вже буде не до того. Тому користайтеся. Знаєте, як кажуть, якщо ти больний, дурний, ти нікому не треба. От так само тут.
Але то теж на старість не треба відкладати.
Дівчата, я згоден.
Так от, шановні хлопці і дівчата, насправді ми живемо з вами в історичний час. От сьогодні ті випробування, які нам Господь Бог посилає, очевидно, для того, я переконаний, що ми вийшли з них сильніші. Бо коли нам на, фактично на шару задарма впала незалежність в дев'яносто першому році, то ми ото так її цінили. двадцять три роки топталися на місці, проїдали, розкрадали те, що залишилось від Радянського Союзу. Нічого нового не зробили. Ну, крім Малої академії наук. Але я переконаний, що всі, хто тут знаходиться, ви добре знаєте, що ви хочете, які у вас цілі і завдання в житті. І дай Бог, щоб ви їх реалізували. А моє завдання як політика – зробити так, щоб ви мали для цього всі умови. Щоб у нас дитина могла себе реалізувати не тому, що в неї папа, мама, прокурор, суддя чи міліціонер. Не тому, що є волохата рука чи бабки там мішками гребуть. А щоб дитина могла себе реалізувати залежно від своїх знань, від свого бажання, від своєї голови і від своєї працездатності. І нехай у вас на цьому життєвому шляху будуть там труднощі, будуть поразки. Запам'ятайте, ніколи не зупиняйтеся, якщо ви отримали якусь поразку. Я став народним депутатом з третього разу. Перед цим двоє виборів я програв. Якби я опустив руки, якби я зневірився в своїх силах, я б ніколи б не досягнув би того в житті, тим більше в порівнянні з іншими, хто мали кращі стартові умови. Тому нехай поразки навпаки вас не зупиняють, а навпаки роззадорюють, щоб поразки це були як стимули до нових перемог. І ви обов'язково до них дойдете. Якщо ви вірите в Господа Бога, якщо ви вірите в власні сили, цінуйте своїх вчителів, батьків, бо це найдорожче, що в нас є. Я бажаю вам перемог, я бажаю вам віри в себе і віри в Україну. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Дякую вам.
Будь ласка. За е, талановитою нашою молоддю майбутнє. Найголовніше в нашому житті – це освіта і це здоров'я. Як кажуть в народі, якщо ти больний дурний, то ти нікому не треба. Отут зібралась найталановитіша молодь, і я вважаю, що для того, щоб бути сучасними, бути успішними, треба мати знання. І вони здобувають ці знання. Тут зібралися найкращі, найрозумніші хлопці, дівчата з усієї України. Саме вони завтра творитимуть Україну, саме вони сьогодні вже творять історію. Ніхто ніколи нас не переможе, коли ми маємо таке, е, таку молодь і е, майбутнє нашої країни. Так що все буде добре.
На екран просто клацаєш.